Про війну на сході дивіться в нашому огляді.
Харківщина. Ворог не припиняє атакувати, а наші захисники тримають фронт. Хартія мінусує окупантів, знищує гармати, гаубиці та гнізда мінометників. На Вовчанському напрямку артилерійські підрозділи ГАРТу завдали ударів по позиціях росіян, стерли з землі бліндажі, окопні лінії, спостережні пункти, місця зльоту БПЛА та укриття гранатометників. Уже почали ліквідовувати ворожі сили на сучасних реактивних системах залпового вогню бійці бригади «Форпост».
Були мої перші стрільби. Ну, досить непогано вразили ціль, два рази стріляли, два рази вразили ціль. Досягти хочемо максимально, щоб наш противник зрозумів, що він прийшов не на ті землі і що йому потрібно звідси піти.
Чергова сотня окупантів назавжди залишилася на землях Харківщини. Уже втретє таку операцію спільними зусиллями провели прикордонники та нацгвардійці. Ворог суне на Луганщині. Марно. Поблизу Кремінної та Серебрянського лісництва працює серед інших бригада «Помста». Зуміли знищити танк, САУ, автотранспорт та підірвати пально-мастильні склади. Оператори ударних безпілотників «Фенікс» завдають істотних втрат ворогу на Краматорському відтинку. Не дають накопичувати танки, автотранспорт, зброю. На торецькому відтинку кілька разів на день російська піхота намагається закріпитись у зруйнованих будинках та підвалах, заховатися в посадці. Усе частіше російські штурмовики атакують масово, але на незвичному транспорті. Наприклад, цивільних легковиках та електросамокатах. На цьому відео азовці зупиняють такий нетиповий наступ. З прифронтового села Яблунівка разом з батьками поліцейські евакуювали восьмирічну дівчинку. На своїй вулиці вона була останньою дитиною.
А у тебя до войны друзья были в селе? А сейчас где все?
Погода сприяла порятунку. Густий туман захищав від російських дронів. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон. Єдині новини.